Платформа Київстар ТБ представляє сезон прем'єр та оріджинал серіалів Київстар ТБ.
Генеральний секретар НАТО Марк Рютте двадцять другого серпня прибув до Києва, де провів зустріч із президентом України Володимиром Зеленським. Про це повідомляє президент на офіційній сторінці в Телеграм. Президент написав: сьогодні в Україні генеральний секретар НАТО Марк Рютте, і під час нашої зустрічі ми говорили передусім про те, які наші наступні спільні кроки можуть дати Україні та всій Європі більше безпеки і наблизити реальне завершення війни. Гарантії безпеки для України, про які домовляються європейські країни та США, складатимуться з двох рівнів. Про це заявив генсек НАТО Марк Рютте на спільній прес-конференції з Володимиром Зеленським у Києві двадцять другого серпня. Рютте відзначив важливість того, що Україна, Сполучені Штати та Європа працюють спільно над тим, як повинні виглядати майбутні гарантії безпеки. За його словами, наразі є домовленість про те, що буде два рівні таких гарантій.
На першому шарі буде, власне, встановлення якоїсь мирної угоди або припинення вогню, або поєднання того іншого. Тож перший шар буде для того, щоб Збройні сили України були максимально посиленими, щоб вони могли витримати будь-які ем, труднощі.
Я кажу, бля, ну ви
Другий рівень – це те, за його словами, що нададуть Сполучені Штати Америки та Європа.
Над цим ми, власне, працюємо. І, як ми всі знаємо, Будапештський, Будапештський меморандум і Мінські перемовини також не привели до справжніх гарантій. І так, нові наші гарантії не мають бути такими.
Рютте наголосив, що майбутні гарантії мають бути такого рівня, щоб Володимир Путін, сидячи у Москві, ніколи навіть не подумав нападати на Україну знову. Президент України наголосив, що Сполучені Штати Америки готові бути частиною гарантій безпеки для України. Зараз перемовини щодо конкретного наповнення гарантій безпеки тривають щоденно. І Володимир Зеленський сказав, ми досягли разом з усіма нашими партнерами важливого взаєморозуміння зі США. США готові бути частиною гарантій безпеки для України. І це вперше ми досягли саме такої готовності. За словами президента, переговори щодо конкретного наповнення цих безпекових гарантій зараз ведуться щоденно на різних рівнях. Він запевнив, що на рівні радників з питань безпеки, на рівні наших військових, на рівні дипломатів всіх команд. Вчора був дзвінок Україна, вся Європа, США. Сьогодні продовжиться саме така робота. Отримання літаків еф шістнадцять та забезпечення гарантій безпеки для України – складний процес, що включає політичні узгодження, виробничі можливості партнерів та фінансування. Про це також розповів президент України на прес-конференції з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте у Києві.
Це початок великої роботи, це дуже непросто, тому що гарантії складаються з того, що партнери можуть дати Україні, а також з того, яка повинна бути в Україні армія і де нам брати можливості, щоб армія зберігала свою силу.
Він пояснив, що, наприклад, коли мова заходить про літаки еф шістнадцять, то українці дуже вдячні всім партнерам за координацію і за те, що у нас вже є такий повітряний флот. Він додав, або початок, ми ще не маємо повністю всіх тих літаків, які нам потрібні, але ми знаємо, що це літаки, ну, їх не вистачить, аби гарантувати нам безпеку в небі. Є та кількість, яка нам потрібна, і, як сказав президент, поки що не готовий про це говорити. Водночас Володимир Зеленський наголосив, що потрібно, аби усі були на одному боці, щоб партнери так само розділяли допомогу.
І вони розділяють, в принципі, ту присутність, яка нам потрібна, який повітряний флот нам потрібен. На все це потрібно, окрім політичної волі, що номер один, а окрім можливості виробника, це номер два, тому що ви хочете отримати реальну допомогу, а не через двадцять років, коли це буде вироблено. І це значить, хтось вам повинен уступити в черзі, тощо, хтось повинен передати більш нові літаки.
Водночас він зазначив, що варто знайти фінансування потрібного обладнання. Хто це буде фінансувати, це також дуже складний процес. І тому, коли ми говоримо про гарантії безпеки, все не просто через такі деталі. І далі президент України Володимир Зеленський розкритикував саме російські вимоги, зокрема заяви Кремля щодо гарантій безпеки для Росії. Росіянам жодних гарантій бути не повинно, оскільки саме вони агресори. Про це сказав президент України під час так само прес-конференції з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. І Зеленський пояснив, що Україні гарантії безпеки потрібні для того, аби точно розуміти, Росія не наважиться знову напасти, тобто це гарантії безпеки від агресора, оскільки Росія напала на Україну, а не навпаки. І президент обурився, коли Росія підіймає питання щодо гарантій безпеки, я, чесно кажучи, поки що не знаю, хто їм загрожує. Вони на нас напали, і вони на нашій землі. Я не зовсім розумію, які гарантії потрібні агресору. Гарантії взагалі чого? Тому для мене це поки що не зрозуміло, в чому зміст реальний. Зазначу, що російський міністр закордонних справ Сергій Лавров заявляв, що Москва не прийме жодних колективних гарантій безпеки без своєї участі. Він підкреслив, що Кремль вимагатиме права вето, а також залучення і Китаю. Щодо потенційної зустрічі президента України Володимира Зеленського та російського терориста Володимира Путіна, Україна не хоче висувати додаткових умов для початку діалогу із російським диктатором Путіним та очікує на узгодження конкретної дати і місця зустрічі.
Президент сказав, що розмовляв із президентом США Дональдом Трампом про тристоронню зустріч, яка потрібна. І Зеленський наголосив, потім у нього був зв'язок із російською стороною. Він сказав, давайте спочатку зробимо двосторонній трек, і ця пропозиція росіян, він сказав, а потім тристоронній. І президент додав, що готовий до зустрічі із Путіним. І підкреслив, я не хочу, щоб ми ставили будь-які умови, які потім хтось буде використовувати як перепони до закінчення війни. І тому я сказав, що ми готові, будь ласка. Президент України додав, що Україна готова підтримати двосторонню, а потім і тристоронню зустрічі. І він заявив, якщо президент Трамп говорить, що саме в такому форматі ми можемо далі говорити, ми готові підтримати двосторонній трек, а потім вже тристоронній із залученням президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. І давайте говорити про дату і говорити про місце. Це все, що є на цей час у мене. Також під час зустрічі із генеральним секретарем НАТО Марком Рютте президент України Володимир Зеленський повідомив, що нова програма PURL, яка дозволяє купувати американську зброю за кошти партнерів, вже залучила півтора мільярда доларів від європейських країн.
Це зброя для воїнів України. Зараз вже працює програма PURL. Дуже дякую тобі, Марк, за цю ініціативу. Вона дуже сильна. Програма, яка дозволяє купувати американську зброю за кошти партнерів. В цій програмі вже півтора мільярди доларів від наших європейських партнерів.
Президент назвав цю допомогу вагомою та подякував кожному партнеру. Працюємо, щоб було більше. Також президент України заявив, що дефіцит фінансування виробництва дронів становить шість мільярдів доларів на даний момент.
Найближчим часом нам треба закрити дефіцит. Ми вже про це говорили, це не секрет, це шість мільярдів, трішки більше, ніж шість мільярдів. Але ми дуже розраховуємо на цю підтримку від партнерів.
За його словами, росіяни збільшують кількість застосування дронів. У нас все є для протидії, і тому важливе фінансування, зауважив президент. Він також наголосив, що сьогодні дрони – це зброя номер один, яка стримує ворога, яка тримає фронт і зменшує кількість втрат українців. Польща та союзники по НАТО мають тим часом відреагувати на інцидент з вибухом російського дрона на польській території. Про це сказав генеральний секретар НАТО Марк Рютте. За його словами, НАТО дуже тісно координує свою реакцію з колегами з Польщі щодо вибуху російського дрона у Польщі. І генсек зазначив, ми з ними тісно, тісно співпрацюємо. Не скажу вам про деталі, але дійсно вони мають якось відреагувати на цей останній інцидент. Ми за цим стежимо, не сумнівайтеся, зазначив генсек НАТО. Про вибух російського дрона в Польщі я нагадаю, що в ніч на двадцяте серпня у польському селі Осіни в Люблінському воєводстві стався вибух.
На кукурудзяне поле впав невпізнаний об'єкт, а потім вибухнув. А поліція виявила обгорілі металеві та пластикові уламки. Типової вирви від вибуху не було, обійшлося без постраждалих. У Польщі схилялися до версії, що на території країни, скоріше за все, вибухнула російська версія дрона «Шахед». Пізніше у Міноборони Польщі остаточно підтвердили вибух російського дрона біля Любліна. І вже вчора, двадцять другого серпня, Міністерство закордонних справ Польщі направило Росії ноту протесту через вибух російського дрону в Люблінському воєводстві. Але нота протесту – це, ну, поки що ніщо, як реакція загалом. Ми хочемо очікувати щось більше, за словами Марка Рютте.